Вже з липня в Україні припинено карантин, пов'язаний з пандемією коронавірусу. І в центрі «Віза» відновлено прийом повноважними представниками підприємств, організацій та служб, що входять до складу центру. 6 липня щочетверга з 8 до 15:30 в приміщенні головного офісу центру на площі Молодіжній 1 здійснюють прийом представники 12 служб. Суб'єкти господарювання та підприємці активно звертаються для отримання консультацій, роз'яснень, послуг, що дуже зручно.
Завдяки відновленню співпраці з Центром надання адміністративних послуг «Віза» мешканці нашого міста можуть особисто звернутися до представників Кривбасводоканалу та отримати консультації щодо послуг централізованого водопостачання та водовідведення та з інших питань, що стосуються діяльності підприємства. Представники комунального підприємства «Кривбасводоканал» проводитимуть особистий прийом абонентів щочетверга в приміщенні центру «Віза» з 8 до 15:30. А крім консультацій, спеціалісти прийматимуть від мешканців паперові заяви з будь-яких питань, але звертаємо вашу увагу, що для отримання письмової відповіді в заяві обов'язково необхідно вказати контактний номер телефону та адресу. Сподіваємось на плідну співпрацю. Це повний спектр послуг, які можуть консультації з отримання технічної документації, оформлення договорів на підключення централізованого водопостачання або водовідведення, і всі інші питання, перерахунки по воді та каналізації і всі інші питання, що стосуються діяльності підприємства.
Прийом здійснюється за попереднім записом. Для цього треба завітати на наш веб-портал, обрати на вкладці «Попередня реєстрація служби центру» та відповідну службу.